Смерть на колії. На Волині пенсіонерка потрапила під потяг. Важка праця і померзлі врожаї. Як змінюється сільське життя на Поліссі. Центр зеленої енергетики. Чи буде водневий завод на Волині? Водомережі у власність громади. Війна Укрзалізниці та Ківерцівської мерії.
Маневицька громада має втрату. Підтвердили інформацію про загибель 51-річного військовослужбовця Анатолія Сергійчука з села Градиськ. Тривалий час очікування для родини виявився марним. На жаль, повідомили найстрашніше. Воїн поліг смертю хоробрих 5 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання. Про дату та час прибуття скорботного кортежу повідомлять згодом.
Знову скорботна звістка надійшла до Дубівської громади. У лікарні Львова обірвався земний шлях оборонця Михайла Капійчука, який до останнього подиху боровся за незалежність України. Служив герой на посаді начальника сховища взводу матеріально-технічного забезпечення роти. Чин похорону за захисником відбудеться в четвер, 5 червня. По собі воїн залишив дружину, сина та доньку.
На щиті повертається у рідне місто Ковель навідник мотопіхотного відділення військової частини А-4267, 34-річний ковельчанин Роман Степашук, який понад рік вважався зниклим безвісти. Його життя обірвалося 2 квітня 2024 року поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району на Донеччині. Прощання із захисником відбудеться 5 червня у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають бійця на алеї героїв міського кладовища.
Знову траурний день для Луцька. На театральному майдані містяни навколішки зустрічають кортеж із полеглим на війні воїном Андрієм Волощуком. У кафедральному соборі Святої Трійці лунає скорботна молитва за мужнім захисником, який віддав своє життя за свободу України. Він більше не повернеться додому, проте назавжди залишиться у серцях тих, хто його любив і шанував. По собі герой залишив дружину, брата, маму та двох синів.
Цих дітей про батька поганого не буде, поганих згадок. Це був батько, це був чоловік. Цих дітей про тата будуть тільки хороші.
Всі, хто прийшов сьогодні віддати останню шану воїну, згадують Андрія як завжди позитивного та доброго чоловіка.
Життєрадісним, веселим, хорошим братом, другом, батьком. Дуже гарна людина.
Був хорошою людиною, Дуже такою приємною і сім'янин він хороший був. Дуже шкода.
У цивільному житті Андрій працював будівельником, проте коли почалося повномасштабне вторгнення, захисник активно почав допомагати армії. Разом із дружиною волонтерили, возили автомобілі та спорядження на передову. Коли ж сам став військовим, дружина продовжила цю справу і неодноразово приїжджала до нього на схід.
Вони з дружиною були такі дуже близькі. Підтримували один одного.
Андрій мобілізувався до лав ЗСУ та почав боронити країну на східних рубежах. Як розповідає брат захисника, щоразу, як він зв'язувався з Андрієм, він був завжди на позитиві, жартував навіть тоді, коли було дійсно важко.
Всі солдати, вони всі на позитиві завжди. Що вони бачать, вони ніхто нічого не розказує.
Обмінялись своїм позитивом. У мене добре, у нас теж все нормально. Так що хлопець був дуже хороший, як і батько, як і друг.
Проте після останнього бойового виходу зв'язок із воїном обірвався. Рідні не знали, що сталося, припускали, що він міг потрапити у полон. У серці була надія, що він живий, та згодом підтвердили найстрашніше. Про загибель воїна 22 квітня минулого року в районі населеного пункту Бердичів Покровського району Донецької області.
Більше як рік був пропавший безвісті. 7 червня було б річниця по свадьбі, по весіллі. Недавно був день народження. 22 квітня пропав безвісті, 29-го день народження.
Провести оборонця доєдналися і небайдужі лучани, які прийшли віддати шану воїну, що поклав життя за Україну.
Вони нас захищають, вони боронять нашу землю, вони наших діток, нас, пенсіонерів. І треба віддавати обов'язково їм шану останню.
Співчуваю рідним і близьким, на превеликий жаль. І хай наші герої більше не вмирають, і вічна пам'ять всім.
Свій останній спочинок знайшов Андрій Волощук в секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 4 червня в Україні відзначають День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року кількість загиблих і постраждалих дітей значно зросла. Щоденні повідомлення про травмованих, поранених або вбитих дітей – страшне нагадування про ціну цієї війни. Це день скорботи, болю і водночас глибокого нагадування, що майбутнє України – це діти, і воно має бути мирним.
У Ковельському районі під потяг втрапила літня жінка. Пасажирський поїзд сполученням Запоріжжя-Ковель наїхав на 72-річну пенсіонерку, яка переходила залізничні колії. На місці події медики діагностували у потерпілої травми голови, які, на жаль, були несумісні з життям.
Трагедія трапилася учора в селищі Голоби. Під поїзд потрапила місцева жителька, пенсіонерка. На жаль, від отриманих травм жінка загинула на місці. Зауважу, що шлагбаум був закритий, працювала звукова та світлова сигналізація. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини трагедії.
У селі Грудки на Камінь-Каширщині трапилася аварія з потерпілими. 37-річний керманич ЗАЗ Даєво зіткнувся з легковиком «Форд Ф'южн», за кермом якого перебував 51-річний житель цього ж району. Внаслідок автопригоди травмувалася 39-річна пасажирка. Її госпіталізували.
За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі з'ясовуються всі обставини пригоди.
Знову на старт. Гучна історія з бронежилетами у Підгайцівській громаді отримала продовження. Верховний суд повернув на повторний розгляд справу щодо екс-командира добровольчого формування Андрія Бондарука. Схоже, крапку у цій історії поставлять ще не скоро. Нагадаємо, що у березні 2022 року Бондарука призначили керівником місцевої оборони добровольчого формування Підгайцівської громади. За версією слідства, плитоноски мали надійти в громаду безкоштовно. Однак екс-командир нібито підписав фіктивний договір купівлі на 150 плитоносок на суму 274 тисячі гривень, тобто оформив оплату з бюджету за те, що мали надати безоплатно.
Таким чином, достовірно знаючи, що жилети-плитоноски для добровольчого формування Підгайцівської територіальної громади номер 1 будуть надані безкоштовно, не пізніше 23 березня 2022 року вирішив незаконно заволодіти бюджетними грошовими коштами Підгайцівської територіальної громади під приводом фіктивної закупівлі жилетів-плитоносок.
На суді обвинувачений свою провину заперечував, мовляв, діяв з благими намірами. Сам шукав спорядження, коли на складах було порожньо, оскільки все йшло відразу на фронт, тому легально його придбати не було можливості, поки йому під руку не підвернувся чоловік, який мав достатню кількість плитоносок.
Оскільки чоловік не був зареєстрований як підприємець і безпосередньо з ним заключити договір поставки не було можливості, тоді він домовився укласти договір із раніше знайомим підприємцем про нібито поставку останнім плитоносок. А після офіційного перерахування коштів Підгайцівською сільрадою повинен був зняти всі кошти та віддати їх. Також обвинувачений зазначив, що він будь-якої вигоди з цього не мав, а ще й доклав свої власні кошти для придбання плитоносок.
У доводи підсудного луцькі вершителі правосуддя повірили та виправдали Андрія Бондарука, з чим і погодилася апеляція, мовляв, доказів такого злочину немає. Проте сторона обвинувачення не здалася та подалася до Верховного суду. Тож розгляд повернули туди, звідки все і починалося – в Луцький міськрайонний суд. Втім, на цей раз розгляд справи відклали через заявлене клопотання сторони захисту. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. $500 і ти офіційно непридатний до служби. Саме стільки, за версією слідства, коштували підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки МСЕК, які збували усім охочим уникнути від служби.
Чоловіки об'єдналися, створили злочинне угрупування і підробляли військово-облікові документи, а також довідки МСЕК. Встановлено таких 12 фактів, 12 осіб, яким були підроблені ці офіційні документи.
У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено грошові кошти, кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, підроблені документи, у тому числі довідки МСЕК про встановлення інвалідності, ноутбуки, флеш-носії, мобільні телефони та чорнові записи.
Виготовляли та збували такі фейкові документи чоловікам призовного віку з липня по жовтень минулого року.
Обіцяли клієнтам, що у разі пред'явлення виготовлених ними документів працівникам ТЦК та СП усе мине гладко та повістки не вручать. Окрім того, з такими документами можна за кордон виїхати без перешкод.
Більше того, одному з фігурантів справи інкримінують не лише участь у схемі, а й легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. За версією слідства, він не просто отримував гроші за підробки, а й проводив з ними фінансові операції, щоб надати незаконним прибуткам легального вигляду. Наразі справа вже у судовій залі. Сьогодні мали провести підготовче засідання і призначити розгляд по суті. Однак через неявку свого захисника один із обвинувачених звернувся з проханням відкласти засідання, заявивши, що не готовий брати участь без адвоката.
Так, ваша честь, заперечую без його присутності. Да.
Хочете, щоб він був. А що, де він, невідомо?
Якісь поважні причини.
Таку позицію підтримали всі учасники судового процесу. З огляду на це засідання по цій справі таки відклали. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. 2 червня цього року – великий день для міста Ківерців, як зазначають у міській раді. Саме в той день місто отримало довгоочікувану перемогу. Господарський суд визнав протиправною бездіяльність Укрзалізниці та зобов'язав передати у власність громади 36 об'єктів водопостачання і водовідведення, які досі належали державному перевізнику.
Раніше ми вже розповідали про судові тяганини щодо ківерцівських водомереж, які використовують мешканці, проте формально вони належать Укрзалізниці. Прибутки їм, а ремонт за рахунок бюджету громади, адже жодної копійки на утримання інфраструктури з держбюджету не надходило.
Ківерцівська міська рада безпосередньо підтверджує той факт, що мережі дійсно в стані критичному, потребують ремонту і ремонтуються за рахунок коштів територіальної громади. В свою чергу залізниця, відповідач, стверджує про те, що мережі є прибутковими і приносять відповідне підприємство прибуток.
Тоді Ківерцівська міська рада неодноразово зверталася до державного перевізника з проханням віддати водомережі до власності громади. Однак у відповідь чула одні відмовки, тому і вирішила, нехай їх суперечку тепер розсудить Феміда. Однак Укрзалізниця не підтримувала такий позов та просила відмовити у ньому.
Позивач жодним чином не довів, яким чином заява мешканців, договори з третіми особами між Ківерцькою міською радою та іншими товариствами з обмеженою відповідальністю, фізичними особами-підприємцями можуть впливати на стан майна акціонерного товариства «Українська залізниця», якщо визначений окремий порядок розпорядження таким майном і всі права щодо розпорядження майном акціонерного товариства «Українська залізниця» в частині передачі інженерних мереж територіальним громадам належить виключно розпорядження має Кабінет міністрів України.
І хоч попри опір залізничників, тоді суд таки прийняв заяву Ківерцівської міської ради.
Підстави, які б давали суду відмовити в задоволенні клопотання про долучення доказів, які визначені Господарським процесуальним кодексом України, відсутні. В зв'язку з цим суд долучає докази, які надав позивач, і буде надавати їм правову оцінку на стадії їх дослідження.
І згодом виніс вирок на користь ківерців – передати об'єкти мережі водопостачання та водовідведення громаді та визнати неправомірною діяльність Укрзалізниці. Відтепер місто може насолоджуватися водомережею, яка наразі офіційно належить громаді. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку триває розгляд справи про державну зраду. Обвинувачена – уродженка Луганська, яка до початку війни працювала у системі українського правосуддя, а згодом перейшла на бік окупантів та обіймала керівну посаду в так званому Верховному суді. Наразі жінку судять заочно.
Сьогодні відбувався судовий розгляд кримінального провадження щодо громадянки міста Луганськ, Луганської області, яка зайняла посаду з квітня 2023 року Начальника відділу документообігу Верховного суду ЛНР.
На засіданні було допитано свідка. Жінка підтвердила, у 2007 році обвинувачена працювала у Луганському окружному адміністративному суді. Втім, за словами свідка, коли згодом суд мали перемістити на підконтрольну Україні територію, обвинувачена відповідної заяви не написала, а згодом і взагалі звільнилась.
Познайомилась під час прийняття її на роботу 17.09.2007 року. Вона була прийнята на посаду секретаря судового засідання. Ну, потім переведення на посаду помічника. Ну, декілька суддів було, я не пам'ятаю. Це вже більше 11 років пройшло. Луганський окружний адміністративний.
Угу.
Потім вона пішла 26.11.13 вона пішла по догляду за дитиною до 3 років, по 25.08.2016 рік. При переміщенні суда на територію України до міста Сєвєродонецька заяву на переміщення вона не надала. А 4.05.16 вона надіслала на електронну пошту суда заяву про звільнення за власним бажанням.
Після звільнення про обвинувачену не чутно нічого, зазначила свідок. До слова, попри неодноразові судові повістки та офіційні повідомлення, зокрема публікації в урядовому кур'єрі, обвинувачена до суду не з'являється. Справу розглядають у її відсутність. Загалом судова тяганина вже добігає до кінця. На наступному засіданні планують дослідити останні докази та перейти до дебатів. А там не за горами й вирок.
При визнанні вказаної громадянки винною їй загрожує покарання від 12 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права зайняти посади строком на 15 років.
Проте винна чи ні, згодом вирішить суд. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Волині можуть збудувати перший в Україні промислово-енергетичний кластер на основі відновлювальних джерел енергії. Йдеться про водневий завод для виробництва екологічно чистого палива. Напередодні представники української та австрійської компаній зустрілися з начальником Волинської ОВА Іваном Рудницьким, щоб обговорити перспективи будівництва. За словами керуючого партнера Сергія Євтушенка, проект дозволить не лише замінити викопне паливо, а й створити нову галузь, робочі місця та додаткові надходження до бюджету. У Волинській ОВА підкреслюють, регіон зацікавлений у таких інноваційних проектах і готовий забезпечити інвесторам сприятливі умови та підтримку.
Така череда корів у селах на Поліссі колись була чи не на кожному кроці. Тепер побачити то вже вдивовижу. Так починається ранок у селі Сошичне на Камінь-Каширщині. Тут усе ще як колись. Півень будить не лише господарів, а й корів, яких чекає пасовище. А за 20 кілометрів у селі Піщане люди хоч і прокидаються разом із сонцем ставати до праці, на вулицях тиша. Ні мукання, ні тупоту копит. Степан Савелійович пригадує, що колись тут лише з одного кінця села було 3 череди корів.
Точно по селу не знаю, скільки там худоби сталося, але може 50 є.
А раніше було?
24 роки, 25, це було 400 голів худоби було. Отут три вулиці, три табуни йшли по 20 корів. Тут одна, там дві, а тепер взагалі тільки одна корова ходить. Одна стоїть на привязі, там пасе, отам через дорогу, через садок отой. Теж хазяїн на привязі тримає поки що.
Біля Піщаного здебільшого ліси, пасовище далеко, а у тутешніх пенсіонерів здоров'я вже не те.
Колись ми тримали корову. 8 кілометрів верхи гнали і назад. На перших порах туди, назад, туди, назад. Ранки і на день. Або верхи 8, або сюди кругом села в обзір 8, там більше землі.
А молоді у селі меншає. Степан Савелійович пропрацював вчителем, був директором школи. Каже, нині усе змінилось.
Менше 20 ніколи не було учнів в першому класі, паралельні класи були. А то 14, а далі перспектива менше 10 пішло.
Молоді люди, кажуть, роботи особливо нема, хапаються за будь-яку можливість заробити. У Піщаному лісництво, пилорама, школа, амбулаторія, садочок. Валентин почав свою власну сільськогосподарську справу, вирощує огірки.
Що я перший рік вирощую, то поки нормально все. Поначалу трохи було важче, зараз настроїлось. Роботи немає, як можна сказати, ніде. Нема що де заробити, то мусово вирощувати огірки. Хто як може.
Важко це вирощувати?
Ну так, да, тому що треба топити, <laughs> ночами не спати, можна сказати. Ну зараз легше, бо зараз що вибрав і продав.
Цьогорічні весняні морози стали неабияким випробуванням для селян.
Як морози, то тяжко, тому що багато дров треба, щоб я виростити, щоб воно не змерзло. Тому що раз проспиш, маєш кожну ніч по 4 рази вставати, підкидати дрова. Тому що, ну, щоб не змерзло, бо якщо менше як 5 градусів впаде температура, все, веркам не буде врожаю. Все.
Люди виживають як можуть, ходять в ліс по ягоди і гриби, але такими темпами, як вирізають ліс, то, кажуть, і чорничників меншає.
Так якось виживаємо помаленьку, Богу дякувати. Дай Боже, щоб та війна кончилась. Ото саме головне.
Щось тримаєте якийсь город трошки, якусь худобу?
А є, ще є, коник є, ще дві козочки є.
І свині є. Здоров'я теж діточки нема вже, от і руки такі покалічило. Нема здоров'я, тож важко робили, працювали колись. Не так, як сьогодні, селенько.
Війна є війна, все. Виживаємо, що маємо. Гриби, ягоди настануть. Та й так, помаленьку.
А зараз десь ідете з города, десь були?
Був мами тещі. Іду додому. Мене сьогодні днюха.
Ми вас вітаємо.
<laughs> Я вам дякую, <laughs> мені нема часу. Я бажаю, як кажуть, миру, добра, яка на многі літа. До побачення.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширщини для телеканалу Аверс.
З 30 травня по 8 червня на Volyn у селищі Світязь проходить чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат до 8 років. Змагання охоплюють три дисципліни – класичні шахи, швидка гра та блискавична гра. Учасники турніру змагаються за призовий фонд у розмірі понад 70 тисяч гривень, який передбачає нагороди за перші три місця, а також спеціальні призи та найкращу партію та лотерейний приз. Змагання проводяться за швейцарською системою: 9 турів у класичних шахах та рапіді і 11 турів у бліці. Організатори створили справжнє шахове свято. Окрім основних турів, провели додатковий бліц-турнір, у якому могли взяти участь не лише діти, а й їхні батьки та тренери. Це стало чудовою нагодою для родинного дозвілля, де всі мали змогу спробувати свої сили у шаховій грі.
Близько 213 учасників, загалом 17 регіонів України. Перед тим ми провели турнір з швидких шахів та блискавичної гри, де, власне, приймало багато учасників. Зараз нас приймає в класичній грі 39 учасників і 20 учасниць. На теперішній момент тяжко визначити, хто буде проміжним лідером. Всі дітки майже приблизно одного рівня. Ближче після 6-7 туру будемо дивитися за ситуацією і робити певні прогнози. Спершу хочемо подякувати Волинській військовій обласній адміністрації, Волинській обласній раді, Федерації шахів України, Міністерству молоді та спорту України за можливість безпечно провести цей турнір.
5 червня синоптики прогнозують в Україні сонячну погоду. На заході, щоправда, хмарно з проясненнями. Температура вночі 15-17, вдень 27-29. Сонячно очікується на сході країни. Вночі температура 10-13, вдень 25-26. Малохмарно прогнозується на півдні країни. Температура вночі 12-14, вдень 23-25. Спекотним день буде на півдні. Вночі 13-17, вдень температура 25-28. У центрі переважатиме сонячна погода. Вночі 12-15, вдень 24-26.